Мої вітання. Задача з математики. Знайти довжину кола, не використовуючи формулу L дорівнює два пі R. Побудувати відповідні креслення. Коло задано параметрично. Система x дорівнює дві цілих п'ять десятих косинус t, y дорівнює дві цілих п'ять десятих синус t. Спочатку виключимо параметр t. Для цього піднімаємо ліву і праву частину кожного рівняння до квадрату. Маємо система х квадрат дорівнює шість цілих двадцять п'ять сотих, це два і п'ять в квадраті, косинус квадрат t. Друге рівняння піднімаємо до квадрату ліву праву частину. Y квадрат дорівнює шість цілих двадцять п'ять сотих синус квадрат t. Тепер додаємо ліву і праву сторону цих рівнянь. З лівої сторони маємо х квадрат плюс y квадрат дорівнює з правої сторони шість цілих двадцять п'ять сотих косинус квадрат t плюс шість цілих двадцять п'ять сотих синус квадрат t. Бачимо, що з лівої сторони, з правої сторони можна винести шість цілих двадцять п'ять сотих за дужки. Виносимо. В дужках лишається косинус квадрат t плюс синус квадрат t. Але це в нас одиниця. Тому косинус квадрат t плюс синус квадрат t – це тригонометрична одиниця. Тому лишається х квадрат плюс y квадрат дорівнює, а шість цілих двадцять п'ять сотих – це дві цілих п'ять десятих в квадраті. Отримали ось таке рівняння. Але це рівняння кола з центром початку координат і радіусом дві цілих п'ять десятих. Будуємо його. Система координат. Центр кола в початку координат нуль і радіус дві цілих п'ять десятих. Побудували задане коло. Тепер треба обчислити його довжину. Для цього використаємо формулу довжини кривої, заданої параметрично. L дорівнює інтеграл від Т один до Т два, корінь квадратний х від t' до квадрата плюс y від t' до квадрата по dt. Підставляємо значення. Бачимо, що межі інтегрування будуть від нуля до двох пі. Параметри — це в нас кут змінюється в, дан-, в даному випадку. Замість х підставляємо дві цілих п'ять десятих косинус t, замість y дві цілих п'ять десятих синус t. Підставили. Далі знаходимо похідні.
І піднімаємо до квадрата. дві цілих п'ять десятих до квадрата буде шість цілих двадцять п'ять сотих. Похідна косинуса мінус синус, але до квадрата буде синус квадрат t. Плюс далі знову дві цілих п'ять десятих до квадрата це шість цілих двадцять п'ять сотих. Похідна синуса косинус. І піднімаємо до квадрата. Косинус квадрат t. В дужках під, під коренем шість цілих двадцять п'ять сотих виносимо за дужки і лишається синус квадрат t плюс косинус квадрат t. Це тригонометрична одиниця. Тому маємо корінь шість цілих двадцять п'ять сотих, це буде дві цілих п'ять десятих, і виносимо за знак інтеграла, тому що сталий множник можна винести за знак інтеграла. Лишається інтеграл від нуля до двох пі dt. А інтеграл dt це просто t. T і межі інтегрування від нуля до двох пі ставимо. За формулою Ньютона Лейбніца підставляємо зразу верхню межу. дві цілих п'ять десятих t помножити на два, замість t підставляємо дві цілих п'ять десятих. Це буде п'ять пі. Але коли підставляємо нуль, то буде нуль, мінус нуль можна не писати. Отже, довжина кола в нашому випадку п'ять пі лінійних одиниць. Записуємо відповідь. Довжина кола п'ять пі лінійних одиниць. На цьому все. Задача розв'язана. Будьте здорові, до наступної зустрічі.